Вітаю вас, малята! Сьогодні ми пригадаємо інструменти, які потрібні нам для роботи у садку, на клумбі чи на городі. Допоможуть нам в цьому цікаві загадки. А після кожної відгадки зупиніть відео та скажіть, для чого потрібен цей предмет, що ним можна робити. Отож, сідайте зручненько та уважно слухайте. Без рук, без ніг, зуби є, а рота немає. Пилка. Що воно за штучка? Два леза і дві ручки. Садові ножиці або секатор. Залізний язик до роботи звик. Не говорить, не співає, землю він перевертає. Лопата. Треба чималенька сила, щоб підняти з гноєм вила. Пострибає, наче жабка. По рядочках в полі сапка. Довгі зуби мають, листя в садку згрібають. Граблі. Пані у кутку сумує, хто запросить, з тим танцює. Мітла. Вона, як хмарка, дощик ллє, рослинам всім життя дає. Лійка. Молодці малята, всі загадки відгадали, інструменти всі назвали. Мені з вами дуже подобається, але вже час прощатися. До наступної зустрічі!